Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Під час другого за величиною у війні на сьогодні та найбільшого удару з часів саміту на Аляскі п'ятнадцятого серпня, завданого в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме серпня, Росія вбила щонайменше двадцять одного мирного жителя, включаючи дітей, а також пошкодила цивільну інфраструктуру та європейські дипломатичні установи. Повітряні сили України повідомили, що в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме серпня російські війська випустили по Україні загалом шістсот двадцять дев'ять безпілотників та ракет, зокрема п'ятсот дев'яносто вісім безпілотників типу «Шахед» та «Пасток» з напрямків міст Курськ, Брянськ, Орел, Міллерово-Ростовська область, Шаталово-Смоленська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим. Дві аеробалістичні ракети ікс сорок сім «Кинжал» з Липецької та Воронезької областей, дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три з Брянської та Воронезької областей та двадцять крилатих ракет ікс сто один з Саратовської області. Повітряні сили України повідомили, що українські сили П П О збили та придушили п'ятсот шістдесят три безпілотники типу «Шахед» та «Пасток», одну аеробалістичну ракету ікс сорок сім «Кинжал», сім балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три та вісімнадцять крилатих ракет ікс сто один. Дрони та ракети впали у тринадцяти місцях по всій Україні, а уламки дронів та ракет упали у двадцяти шести місцях. Російські мілблогери стверджували, що Росія використовувала реактивний літак «Герань три», російський аналог іранського безпілотника «Шахед двісті тридцять вісім», для ударів по місту Київ.
Триваюча українська кампанія страйків, спрямована проти російських нафтопереробних заводів, сприяє дефіциту бензину по всій Росії, що ймовірно підвищить інфляцію та спричинить подальшу макроекономічну нестабільність Україні. Російський інформаційний простір відреагував на українські удари по Афіпському та Куйбишевському нафтопереробних заводах та знову висловив стурбованість низькою роботою російських систем протиповітряної оборони поблизу критично важливих об'єктів та військової інфраструктури. Російські розвідувальні служби, ймовірно, відстежують військові лінії постачання Сполучених Штатів Америки та Європи в Європі, проводячи розвідувальні операції над територією НАТО. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська та на заході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області, поблизу Лимана та Покровська, а також на заході Запорізької області. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських сил. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять восьмого серпня, показують, як російські війська обстрілюють зайняту Україною будівлю на півдні Новоекономічного, на північний схід від Покровська, що свідчить про те, що українські війська нещодавно просунулися в це поселення. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять восьмого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь Покровська та на північ від Лисівки, на південний схід від Покровська. Речник української бригади, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська продовжують наступ невеликими піхотними групами і що російські війська намагаються використовувати невеликі склади вздовж маршруту просування для зберігання зброї та боєприпасів. Але українські війська завдають ударів безпілотниками, щоб знищити групи постачання та самі склади.
Пов'язаний з Кремлем російський мілблогер стверджував, що повітряно-космічні сили Росії нещодавно посилили удари по Мирнограду. Офіцер української бригади, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російське військове командування в основному покладається на новобранців виправних колоній для проведення нападів на Покровському напрямку з високим рівнем виснаження, і що російські війська також використовують значну кількість безпілотників. Офіцер зазначив, що російське військове командування не стурбоване використанням таких сил для досягнення тактичних успіхів, оскільки їхня функція полягає у тому, щоб досліджувати українську оборону та наявність слабких місць для просування до українських укриттів або окопів, перш ніж знищувати позиції рюкзаковим повним вибухівки. Даруйте, рюкзаком повним вибухівки. Офіцер повідомив, що російське військове командування не стурбоване посиленням мізерного логістичного забезпечення для так званих солдатів камікадзе, оскільки існує лише одна життєздатна односпрямована дорога, якою просуваються солдати. Українські та російські війська нещодавно просунулися на захід від Запорізької області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в південній частині Приморського, на північний захід від Оріхова. Інститут вивчення війни оцінює, що це просування, ймовірно, не відбулося протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь Приморського вздовж Придніпровської залізниці на південний схід від оцінюваних українських позицій. Український військовий аналітик двадцять сьомого серпня повідомив, що російські війська нещодавно захопили Плавні на захід від Оріхова та залізничну станцію Приморське на півдні Приморського.
Росія може спробувати нові наступальні операції на Запорізькому напрямку. Речник української бригади, що діє на Запорізькому напрямку, повідомив, що російські війська, ймовірно, готуються до великого наступу на цьому напрямку та накопичують сили, готують резерви, перегруповуються та проводять розвідку на передовій. Речник заявив, що російські війська здебільшого рухаються в темряві невеликими вогневими групами, збільшили використання безпілотних систем та активніше завдають ударів по українських позиціях. Речник повідомив, що це збільшення російської активності є першим показником того, що російські війська готуються до масштабніших операцій, та зазначив, що російські війська завдають ударів по українських антенах операційних пунктів безпілотників. Речник повідомив, що російські війська, ймовірно, не атакуватимуть великою кількістю важкої техніки, як це було навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, оскільки українські безпілотники та дистанційне мінування були ефективними у знищенні важкої техніки. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять восьмого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Козачої Лопані, на північ від Харкова, вздовж автомагістралі Е сто п'ять Харків-Білгород. двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня російські війська атакували на північ від Харкова поблизу Глибокого та Липців, а також на північний схід від Харкова поблизу Вовчанська та Синельникового. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка російських просувань. На геолокаційних відеозаписах, опублікованих двадцять восьмого серпня, видно двох російських військовослужбовців, які піднімають прапор на північ від Новомихайлівки, на північ від Лимана, що свідчить про те, що російські війська нещодавно просунулися до північно-східної околиці населеного пункту. Шар карти оцінка російських просувань Інституту вивчення війни показує лише передову лінію власних військ Росії та не розрізняє стійкі російські позиції та обмежені місії з інфільтрації.
Російський мілблогер стверджував, що водні перешкоди заважають російським військам швидше просуватися в районі Серебрянського лісу. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.